На, розказуй.
Друзі, гарний кросовер свіженький за досить невеликі гроші. Зустрічайте, ось такий Nissan Rogue. 2011 року машинка в нас, 131 тисяча миль пробігу, сіренький, гарненький. Колеса вже на зимовій гумі, до зими підготовлена. Виглядає машинка досить цікаво і відмінно. Це в нас 2,5 двигунчик, повний привід, газ, бензин. Комплектація SV, не сама максимальна, але й не сама, скажімо так, бідна. Безключовий доступ, тканеві сидіння, електрорегулювання водійського сидіння, клімат-контроль, камера заднього огляду, датчик світла, повний електропакет у нас, мається також люк, задній ряд сидінь виглядає бездоганно. Тож, друзі, її можна забрати у нас у лізинг з першим внеском 1350 доларів. І також ми маємо для вас послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Тож приїжджайте в ORION AUTO і забирайте собі цю гарну тачку.